Бджолярі, мурашина кислота тільки для вас. Китай. Розфасована в каністрах по десять літрів, вісімдесят п'ять відсотків. Це найефективніший акарицид в боротьбі з кліщом варроа та трахейним кліщом. Ефективність її доказана від сімдесяти п'яти до дев'яноста семи відсотків. Найважливішим аспектом є те, що вона проникає у запечатаний розплід і бореться з кліщами. Екологічність препарату, вона при розкладанні виділяє, розкладається на вуглекислий газ та воду. Також вона бореться з молью, використовується способом випаровування. Наливають в поліетиленові кришечки по тридцять-п'ятдесят грамів, закривають картонкою для регулювання випарювання. Є спеціальні випарювачі, також обра-, губки намочують і розкладають по вулику. Використання кислоти ефективно від десяти до двадцяти п'яти градусів. Якщо температура вища, використання може бути шкідливим для бджіл. Не рекомендується використовувати разом з іншими препаратами. При використанні ретельно читайте інструкцію, радьтеся з досвідченими бджолярами або ветврачами. Дотримуйтесь техніки безпеки, використовуйте індивідуальні засоби захисту, рукавички, окуляри, респіратор. Мурашина кислота є найефективнішим інструментом для боротьби з кліщами варроа та трахейними кліщами. Товар в наявності. Ми чекаємо на ваші замовлення.